Всім привіт! З вами Бочаров Олексій і це подкаст «За кермом». Сьогодні поговоримо про фокап або про фокапи. Нещодавно я писав в, те, в Telegram-каналі в своєму про те, що в мене стався фокап, і судячи з вашої реакції, реакції всієї аудиторії, це цікава історія, вона прям зайшла. Люди люблять таку штуку, як страсті, інтриги, розслідування. Хтось посміявся, хтось поспівчував, комусь стало цікаво далі. Я бачу по аналітиці, що є люди, які поділились особистими цим повідомленням. Мені насправді трохи цікаво, що ви могли сказати, типу, ой, дивись, Бочаров там щось, типу, все ок, чи начудив, чи ще щось. Можливо, я себе накручую, тому я не буду докручувати. І насправді це перший мій фокап, з якого я вийшов емоційно легко. В основному я страждав завжди над фокапами. Цей фокап вийшов, я просто зробив висновки і пішов далі жити і працювати своє життя. <clears throat> З чого все почалось? До мене звернувся клієнт, мій друг порадив мені цього клієнта, я написав йому: привіт, я знаю, що тобі потрібен дизайн, я можу допомогти. І клієнт мені сказав: так, мені потрібен дизайн, от є сайт, чи можеш ти мені допомогти ось тут? Я в нього перепитав, що саме потрібно, виявив його проблему. Ми е, у спільному діалозі зрозуміли, що в нього дуже е, погана статистика сайту, люди в нього провалюються. І я спочатку зробив швидкий візуальний research і зробив Google Doc, в якому я поділився своїми думками з ним, як я бачу, як ми можемо покращити цей дизайн. Важливо, я робив цей research безкоштовно. Це був перший клієнт е, англомовний американець, да, з яким я співпрацював напряму. Тобто це було не через посередників, мені передавав хтось. Дуже часто було, коли мені давали агенція якась або якийсь інший е, е, дизайнер, в якого є більше контактів з такими клієнтами. Е, це був мій такий перший клієнт. Я насправді зараз намагаюся вийти на таких клієнтів, і мені надали цей контакт. Після нашого спілкування з цим клієнтом ми зрозуміли, що ті рішення, які я йому запропонував, вони гарні, хороші, і далі був такий етап. Я клієнту сказав: слухай, давай, ну, так як я знаю, що це Shopify, давай спочатку ти мені надаш доступ, і я подивлюсь, як все виглядає, подивлюсь, як виглядає твій шаблон, і потім зможу запропонувати тобі рішення. І він каже: ні-ні-ні, Давай без цього, давай ти мені спочатку запропонуєш дизайн рішення, і потім ми вже будемо дивитись. Я погуглив в інтернеті про Shopify, зовсім трошки, насправді, і зрозумів, що, в принципі, він доволі гнучкий, адаптивний, але ну, я потім згодом зрозумів, що я помилився. Окей, я зрозумів, що цей шаблон адаптивний, і рушив робити дизайн. <clears throat> Ми з ним обговорили ще деякі ітерації, як він це бачить. Він надав мені ще деякі референси. Після того я зробив йому дизайн головної сторінки. І ми домовилися, що ми будемо працювати ітераціями такими, як спочатку головна, подивимось, дизайн, після того реалізація. Якщо все ок, ми рухаємось далі до внутрішніх сторінок. Це є інтернет-магазин одягу для крупних чоловіків, починаючи з ікс ель розміру і більше, там два ікс ель, три ікс ель і тому подібного. І основна особистість там була, люди не могли зрозуміти, наскільки це якісно, добре, і треба було це підсвітити. Додатково люди не могли зорієнтуватись в таблиці, бо вона була надскладна, і я запропонував деякі рішення. Спочатку просто скріншоти з інших сайтів, я сказав, що ми можемо подібне зробити в тебе. Окей, я зробив дизайн, клієнт сказав: вау, мені все подобається, це була прям така реакція. І він каже, ну все, давай рушимо. <clears throat> Ми з ним зізвонюємось, він е, надає мені контактні дані, і під час розмови першої я, напевно, м- напевно, або я допустив помилку, або мені було брак слів, це англійська, і вона в мене не суперсильна. Я після цього зрозумів, що мені треба підкачувати англійську. Основне, що коли ми почали розбиратись, ми не могли довго зареєструвати мене. Після того, як ми зареєстрували, він мені сказав: слухай, ти, напевно, не знаєш цей інструмент. І тут я через те, що хотів отримати цього клієнта, я сказав, я знаю, але я давно його не брав. Я цей інструмент бачив всього лише один раз, і це була неправильна історія в тому, що я сказав, що я його знаю. Ну, хоча насправді я думав, що я швидко розберусь, тому в тому плані все було ок. От, але коли я відкрив е, темплейт, мені потрібно було там до чотирьох годин, щоб розібратись, е, слава Богу, <laughs> да, за штучний інтелект, і мені чат джі пі ті доволі швидко підказав, як все працює, а я розібрався, зрозумів, що це є шаблон, в якому можна гнучко працювати, можна ще деякі елементи вставляти з допомогою коду, що я і робив. І я почав реалізовувати дизайн і зрозумів, що деякі блоки я просто не можу реалізувати через обмеження шаблону, який обрав клієнт, і я йому про це повідомив, але вже клієнт ніби як мене не чув, тому що в нього були завищені очікування. От, і основні висновки, які я зараз вже роблю, це треба, по-перше, я нагадую і собі, і всім тим, хто буде слухати, по-перше, треба узгоджувати всі етапи, і ті, навіть які вам здаються зрозумілими, тому що вони мені здавали зрозумілими в плані реалізації. Клієнту було здавалося, що можна буде виповнити будь-що на його шаблоні, хоча насправді, мені здається, треба було сказати так, давай так, ми дивимося твій шаблон. Якщо він каже, що ні, тоді треба було домовитись з ним про те, що якщо щось твій шаблон не зможе, тобі це буде ок чи не ок. Е, і вже після того треба було рухатись далі. Тому, я думаю, важливо, треба було планувати та визначати повністю всі обмеження конструктора, і треба було з ним це проговорювати. Е, класно, що щоб взагалі не втратити цього клієнта і не посваритись, я адаптував клієнту шрифти е, за допомогою коду, чому він був радий і сказав, ти можеш залишити собі завдаток там в тридцять відсотків. Це була невелика сума, але все ж таки була гарна ідея, що це було можливо зробити. І ще один висновок, який я розумію, що не бачачи, які є технічні обмеження в конструктора або якогось іншого темплейту і тому подібного, не треба брати за дизайн або обговорювати нюанси, що буде, якщо щось піде не так. Треба прям це узгоджувати, треба це вписувати одразу в роботу з клієнтами. М-м- такі висновки і такий став фокап. Ось, я з вами поділився, сподіваюсь, це було вам корисно. І якщо так, то поділіться своєю зворотньою думкою. Можете, <laughs> да, можливо, для вас це було дуже очевидно, ви можете сказати, ой, та я і так знав. Насправді, я був здивований, що я попав в такий просак, і це була історія тому, що я хотів взяти нового, незвичного для себе клієнта. Це була історія тому, що я розмовляв на не сто відсотків зрозумілій для себе мові. І я думаю, тому стався цей фокап.
Ось, я не розчарувався, буду пробувати далі, буду далі брати нових клієнтів. А, щось цікавого я забув сказати. Після того, як ми закінчили з клієнтом співпрацювати, він все ж таки поставив мій дизайн і вніс приблизно до десяти відсотків корективів. На що я йому натякнув, але він сказав, що я ще вносив правки там до п'яти годин. І я зрозумів, що, в принципі, це клієнт, з яким, слава Богу, що нічого не склалось, тому що це були б складні, не рівномірні, не партнерські, я б сказав би, відносини між мною і між клієнтом, тому що він до кінця не бачив складності, тому що на самому початку ми не обговорили, що ці складності можуть бути. Ось такі висновки. На цьому все. Всім па-па, бережіть себе.